Всім привіт! Сьогодні в мене вже заключні 2 дні, бо я буду об'єднаю, вірніше. В нас вже 3, четвертий і п'ятий день. Так. Робимо ту саму роботу, підживлюємо: ложка пшеничної, ложка овсяної, ой, господи, ложка житньої муки і тепла водичка. Відео так і підпишу: четвертий і п'ятий заключний день. Закваска вже практично готова, вона вже має такий біленький колір і в неї такий приємний запах. Тобто це вже перші признаки того, що закваска практично готова. І вже наступне відео ми будемо випікати хліб. Бо сьогодні в мене вже п'ятий день. Тобто четвертий і п'ятий день я об'єднала ще раз. Повторю, щоб ви зрозуміли, бо процедура та сама. Підкормили, ложка житньої, ложка пшеничної муки і тепла водичка. Все, закриваю, ставлю в холодильник і наступне відео все будемо замішувати з вами хліб. Нарешті, нарешті закваска готова. Бачите, за 5 днів в мене практично закваски літрова баночка вийшла. Ну, я роблю дві буханки, тому я так уже побільше і хотіла її зробити. Кому трошечки для себе на одну буханочку, ви можете робити так само, тільки додати по пів столової ложки. Тобто трошки менше, трошки її підживили, і вам півлітрова баночка закваски хватить з головою для того, щоб пекти свою буханочку хліба. Все, всім пока-пока, до наступного відео, і там уже будемо випікати хліб.